Всем желаю мира, чтобы установился быстрее мир. И все наши воины вернулись с победой домой. Вот это больше всего.
А чого би ще хотілося в День міста?
Ну, чтобы настроение у людей было хоть более-менее, потому как у всех сейчас настроение очень плохое. Все переживают за события на эти, что гибнут каждый день наши люди, чтобы не гибли люди. Вот это больше всего, чтобы был мир и чтобы не гибли наши бойцы.
Головне миру. Ну, більш нічого.
А вам би що найбільше хотілося в цей день?
День міста відпочить.
Я в этом городе вашем прекрасном нахожусь 2 месяца. Я чрезвычайно благодарен черкасчанам, если так можно сказать, за внимание, которое они уделяют людям, которые ступают на вашу прекрасную землю. Моє побажання і надалі бути такими же щирими, добрими і красивими людьми.
Счастья. Мира, любви, понимания. Все что угодно.
А вам би чого найбільше хотілося в цей день?
Чтобы люди были людьми. Все.
Бажаю черкасам і черкащанам радіти, незважаючи ні на що, просто радіти життю, просто бути завжди в стані радості, любові, любові до себе, любові до оточуючих їх людей.
А вам би чого найбільше хотілося в цей день?
Миру. Миру, щоб дійсно не приходили погані звістки, щоб нас не турбувало те, що відбувається на Сході, щоб в нашому житті, ну, дійсно було мирне небо над головою.
Мирного неба и сплоченности. Ну, чтобы у нас не было войны. Все.
А вам би чого найбільше хотілося в цей день?
Именно в этот день или вообще? Ну, в этот не знаю, ну. Чтобы люди добрее были друг к другу. Вот, как-то получше относились.
Щоб був мир.
А може, ще щось?
Щоб наші хлопці не воювали. А ті, що пішли, щоб живі вернулися.
Миру, перш за все миру, усім нам, і Черкасам, і Україні, взагалі всьому світу. Саме головне миру.
А вам би найбільше чого хотілося?
Звичайно, щоб була така гарна погода, щоб мир був, щоб всі були щасливі, веселі і здорові, щоб взагалі Україна процвітала.
А за що найбільше любите Черкаси?
У нас Черкаси просто дуже таке маленьке, компактне і дуже затишне місце. І мені просто от комфортно, людей не дуже багато.
В общем, уже не село, ну ще й невелике місто, просто комфортне місце. Люблю Черкаси.
В першу чергу я хочу побажати мирного неба, щоб все це вже пошвидше закінчилося, щоб наші чоловіки, брати, ну і сестри, можливо, батьки воюють в зоні АТО, повернулися живими, здоровими, саме головне. От. Ну і, звичайно, черкасцям у таке свято хочеться побажати всього найкращого, доброго відпочинку, добробуту. Ну, не знаю, <laughs> кожен, можливо, що ще для себе десь якісь потаємні думки і побажання є. Тому хай вони здійснюються.
А вам би найбільше чого хотілося?
Ну, на даний момент я думаю, що це досить актуально. Мабуть, все ж таки мирного неба і миру нам усім.
А Черкаси за що любите?
Черкаси – це надзвичайно красиве містечко, хоч воно і не зовсім велике. І мені здається, що тут кожного дня один з одним люди зустрічаються, один одному посміхаються. І можна сказати, як у селі майже. Можна навіть і вітатися з усіма. Тому я думаю, що щось таке рідне і незабутнє враження справляє це місто.
Удачі в усьому, щоб війна не була в нас. Всього хорошого.
А вам би найбільше чого хотілося?
Миру і здоров'я усім нам.
А Черкаси за що найбільше любите?
Ну, бо я живу тут, мені нравляться Черкаси.
Всього найкращого.
Вам би чого найбільше хотілося?
Ну, щоб був мир.
Можливо, ще чогось?
Не знаю. Ну, щоб все добре було в нас в житті, в місті нашому, щоб було мир і спокій.
А можете сказати, за що любите Черкаси?
Я сама не черкащанка, але люблю. Не знаю, затишне таке собі містечко.
А що тут найбільше подобається?
Дніпро.
Часто туди ходите?
Ні, не часто, я ж приїжджаю, так що не часто.
Спасибі велике.
Чтоб был мир у нас, чтобы не воевали, чтобы вернулись все наши солдаты домой к своим родным.
А вам би найбільше чого хотілося?
Миру, мира, больше ничего. Чтобы не воевали.
А можете сказати, за що Черкаси любите?
Самый красивый город. <laughs> Хорошие люди, чистый город, красивый, любимый.
Ну, в свете последних событий, конечно, мира. Вот. И побольше любить свой город и себя в нем.
А ви за що Черкаси любите?
Ну, не знаю, мне нравится зеленый город. Люди хорошие.